Хаос створюють місцеві анархісти, які вважають це способом вшанування хлопця, вбитого поліцейськими.
Околиці Афін палають. Безлади біля грецької столиці влаштували місцеві анархісти. Вони підпалили автобус та кілька автівок. У такий спосіб анархісти демонструють підтримку затриманому Нікосу Романосу і відзначають річницю вбивства його друга Олександроса Григоропулоса, якого застрелили грецькі поліцейські. Першого кинули за грати за жорстоке пограбування. Хлопця звинувачують у тому, що він разом із членом угрупування «Революційна організація вогняної змови» здійснював озброєний напад на банки у місті Козані. У в'язниці Романос влаштував голодний страйк, вимагаючи дозволу відвідувати навчання. Грецька влада заявляє, що не піде на такий крок. Його друга Олександроса Григоропулоса застрелили дві тисячі восьмого року. Тепер у Греції кожного року в день його вбивства відбуваються акції протесту анархістів, які часто густо закінчуються сутичками з правоохоронцями. Цьогоріч поліції довелося застосувати сльозогінний газ, аби вгамувати розлючених молодиків. П'ять осіб затримали.